А? Запитання: чому стоїте раком? Хелло. Mm. Привіт. Дела? Стабільно. І у нас тоже все стабільно. Вечеряли сьогодні. У нас день гордый сегодня. Запитання, чому стоїте раком. У mm -hmm. <рістю> вас немає чи що? Чи Чекаєте чоловіків своїх? Я не понимаю по українськи Так ви ж біло, з Білорусі? Uh -huh. Я з Білорусі, но я росіянка. У мене муж з Білорусі. А подруга ваша? Чи це кума? тоже саме. С Росії. Да. А человек белорус. Муж. Ну так, чоловік, я ж кажу. А, ну да, на, наверное. Про що спілкуєтесь тут? А? Про що спілкуєтесь тут? Як вас звати? Им'я ваше як? Меня зовут е Марія и Марина. Мария и Марина. Зрозумів. Дві М. ММ. А чоловіків як вакших звати? А як різниця? Ну цікаво ініціал, як вийде. От у вас ММ. ВВ. Вв. ММВВ, Прикольно. Ви з Мінська, так? У вас день міста Мінська Ні, не Мінськ. Вітебськ. Вітебськ. Що знаєте про Вітебськ? Можете розповісти про Вітепск? Большой, город. Я добрые говоря. люди, добрые люди, люди все люди, люди добрые, добрые. люди всюди добрые в кожному місці. Особливо на смак. Все хорошо. Угу. А у вас там как, расскажите? Стабильно. Чего такой серйозно? А яким мені потрібно бути? Ну, не знаю, так серйозний. Чи не погадку? Ніби з вами нормально спілкуюсь, не агресую, не обзиваю вас. Ну, от як не могу улыбнуться. Якщо я посміхнуся, вам потрібно буде від свого чоловіка піти. Що ти Так, от него, а? Ні, тоді не ну, от, вкратце, я буду Ну, от, короче, буду такий. Так, розкажіть мені про своє місто, де ви мешкаєте, Вітипс. Чому так назвали? у нас тут <чувачит> базар У нас тут у нас концерти проходить кожен год. Кобзон приїжджає чи ні? Кобзон приїжджає. Он жузь, мисли, там. Филипп Киркоров был, приезжал, я точно Киркоров. помню. Лазарев приїжджав, Зара приїжджала. я Ну, вот такие все. Это... Зараз... Ну, все. Зрозумів. Так сьогодні приїздили, чи ні? Ні, не, не, славянский базар ще не почався у нас. Він буде... Коли? 10-го. 10-го. 9-го. Или 9-го. Так цей базар ваш це оптовий ринок чи який? Не, Як там, оптвый? Нет, это называется просто славянский. На самом деле это не то, что там торгують кто-то чем-то, а просто называется, когда звезды приезжают и выступают. Концерты, концерты. Вы я вибачаюсь, Вы нас Списплуковые зараз. А у вас в Украине в каком городе вы живете? Я мешкаю в Киеве. Місто Київ. Київ. столиця України. А війни звітці там не йдуть, у вас все спокійно. Вже у нас там Росіян нема, тому тільки ракети. Поки нормально, спокійно все там, слава Богу. Ну якщо ви і цього разу там пропустите через Білорусь російські війська, то можливо буде неспокійно. А так періодами. Хорошо, что все хорошо. Где ваши человеки? Чему вы сами? Где наш мужчины? Мужья на работе. Они не служат, не на в Пятьдесят вечера. Я его не пускаю. Воевать. Если даже его призовут, я его не пущу. Так а півдесятого вечора? А? Що сьогодні у нас за вечір, наверное? Полдесятого. А, полдесяго. Ні, у нас не полдесятого, у нас а... полдеся. Полдесятого? полдесятого, да. Уже полдеся. Мне дам. Я у подружки что. Зрозумів. Так запитання таке. Я тут про політику розмовляю. Ви як? Готові порозмовляти? Давайте. Як вважаете, кто ви не новини? Украина чи Россия? Mm -hmm. Ну, я вообще не заставу. Не заставу. Не заставил. Хто виноват? Здесь, Здесь такого немає. Немає? У нет. нації є нормально люди. Ну, так чему у нас почалась виновения. Нет, нет, ну, як, ну, не не ну как ну, хто кто виноват? Хто виноват? Mm -hmm. Ми проти войны. Так, я зрозумів. Але хтось винен у цій війні? Як ви думаєте, хто? Росія чи Україна? Хто Ви з України? Я з України. Ну, ми ж, а чому ми з Білорусі? ж питаєте, хто виноватий? Україна не винна. А, до кого там ми знаємо? Це ж політичні ігри, це вони там, як-то то зробили. Ми звідки чу знаємо? А що ви знаєте про війну в Україні? Нічого. Ну то, что я знаю про Донбасс. Это що? Що я точно знаю. Когда мы летали в Украину в 2014 году, ага. там были военные действия, там люди умирали, это я точно знаю. Это все, что вы знаете, так? Ну, это я знаю. Да. А кто людей убивал? Ну, а кто людей убирал? Ну, Украина, украинцы. Украина на в Донбассе. В ну, там, на Донбассе, ну, это я, я знаю, знаю, точно. знаю точно. Украина, я ну, знаю, сама свои же. Ага. Это вы точно mm -hmm. знаете, что это вам сказали? Mm -hmm. Ну, я это знаю, я смотрела, я а. видела. Не знаю, что же кто мне сказал? Ну, возможно, по телебачению вам сказала Скобеева. Ну, я там. знаю, что в Горловке. У меня жила подруга в Горловке, которая переехала сюда, в Беларусь. У которой умерла сестра в Горловке, это я точно знаю, когда Донбасс Крим? Історію, ну... а, знаю, в 2014 году считаю. А я думаю, это чей Крым? Украина Чи Ром, чей? Украина чи Россия? Как вы думаете? Историю. Мне вообще, знаете, вот ага. чей Крым? Вот войну за Крым. Значит, это люди должны умирать за Крым. Нам все равно, чей Крым вообще барабану. Ага, вам все рівно. зрозумів. Нет, нам не все равно. Ну, что значит все равно? Нам так. не все равно. Мне людей жалко, как с Украины. Я смотрю, да. когда люди умирают и когда ракеты прилетают. Мы землі не, не делим. Мне вот да. лично все равно, все равно. Мне едины. тоже все равно. Я не, не делю землю. Мне таке, жалко людей. Таке запитання до вас. Э, свого президента підтримуєте? Президента підтримуєте? Лукашенко. Наш президент да. Подобається Лукашенко. А я, да, да, я так. його уважаю. Да. А что? Що Що він хорошого для Білорусі зробив? Он для меня все хорошего сделал. У меня у нас я так. себя чувствую безпеці, да. Я так, работаю, так. у меня есть дом, у меня есть деньги, у меня жилье, мои ага. дети безпеці. А те, що, що у вас э, знаходиться ядерна зброя? На території Білорусі. Ви знаєте? Ну, вони вы ну находятся, но хто р... находятся. Раніше Подождите. не знаходились ядерна зброя России находится на що? ядерна бомба? Зброя, ракети Ну, ракета. В, в Росії? У вас в Білорусі Росія. У нас в Білор... Так. Ні, я не знаю. Я не знаю. І тепер знаєте Ну а что, я должна вашим словам вірити? Можете перевірить. Нет, а вы кто для меня, що я должна вірити я вашим вам, словам. Я вам сказав, а вы можете або прийняти мої слова, або ні. А при моя должна принятиться, что я не могу Я ж вас не змушую. Мене немає Но, сенсу. У вас... В мене немає сенсу змушувати вас у щось вірити. Так? Нема сенсу це робити. І інше запитання до вас. Скажите, у нас сейчас умерли люди тоже в Севастополе. Та ви святкуєте чи що? Ракети чи прилетіли? Які люди? І ну, чи ракети прилетіли ну, Росія, Росія збила нашу ракету. а ракету. Хто слухайте, слухайте, слухайте. Росія збила нашу ракету над пляжем, яка летіла по військовому об'єкту. Чому вони збивали? А, ну, понятно, ви значить, і признаєте, чому, да? Ви признаєте, чому, да? Чому вони збивали над пляжем ракету? хіба можна збивати над пляжем ракету? Ну, люди відпочивали на пляжі літали над пляже. Да? Ні наша ракета летіла не над пляжем. її збили а, над да. пляжем. збили над ну, пляжем. Ну, вот человек радуется. Ні, я вам кажу. Тю. Я думав, ми ще про Крокус поговоримо.